Відкриваєш двері і виходиш на вулицю і дивишся, хто сьогодні літає на небі. Пташки? Ну, значить, сьогодні я вийду. Наступного дня думаєш, який сьогодні закон у Бога. Ви так на вулицю виходите чи ні? Виходиш, а там корови літають, а на третій день взагалі слони. Треба в підвал йти або бомбосховище. Якщо літають пташки, то все нормально, але якщо почнуть літати корови і слони, що буде, якщо у слона трапиться інфаркт, і він впаде на тебе, на машину або на будинок? Ти ж про це навіть не думаєш. Але чому? Тому що все стоїть строго. А хто ж це усе так строго поставив? Є закони, які поставив Бог, але люди не виконують закони. Вони що хочуть, те й роблять. Ось у цьому і біда. Живеш, думаєш, що в тебе сусід нормальний, а він починає з автомата стріляти. На іншого дивишся, думаєш, нормальний, а він ракети пускає. Третій з танка починає стріляти. Тому Бог поставив дуже суворі закони. Що робити, щоб усе відновити? Каятися і кликати Бога, визнавати свої гріхи, чинити глибоке покаяння, закликати всіх людей. Тому що спасіння, благословення, перемогу, мир дає Бог. Іншого варіанту немає. Або хаос, або Бог, від якого приходить мир і благословення. І вибір знаходиться у людей. Запрошую вас зробити вибір у бік Бога і приєднатися до онлайн-конференції з вивчення Біблії в неділю. Тисячі людей по всьому світі перебувають в онлайн-спілкуванні з місією Слово Боже, отримують зцілення, відповіді, надію і зміцнюються у вірі. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть коментар під цим відео або надішліть мені повідомлення. Нехай Бог благословить і збереже вас.